Слава Ісусу Христу! Слухайте слова Ісуса Христа. Слова Ісуса Христа про порнографію. 1. Порнографія є диявольським діянням, бо вбиває серце, тому що є розпустою, тяжким гріхом. 2. Наслідком гріхів від порнографії є смертельні хвороби, тому що коли ви чините розпусту, то наповняєте себе темрявою, яка вас знищує, бо темрява – це зло. 3. Перелюб є гріхом тяжким, злом, є діянням темряви, це навіть пожадання серцем. 4. Від порнографії у вас спалахують іскри пожадливого перелюбу, бо це темрява, а темрява пожадає. А любов моя свята, яка є світлом, не пожадає, а любить. 5. Перелюб пожадання нечисте, не є любов'ю, а є злим діянням. 6. Пориньте в мою любов, бо моя любов виведе вас із найглибшої темряви, а ключ, який відкриває мою любов, це покаяння і причастя моє. Амінь.